Що означає ефективний тайм-менеджмент?
Це ситуація, коли ми вміємо відділяти другорядні речі від пріоритету. Тобто, коли я чітко кожен день, наприклад, розумію, що оця одна справа в цей конкретний день, вона веде мене потенційно на якийсь новий рівень в моєму шлюбі, в моїй кар'єрі, в моєму бізнесі, в моєму здоров'ї, там, в будь-якій сфері, в якій я хочу досягти певного результату. Коли я вмію відділяти другорядні речі, а я щось ставлю на перше місце, і я розумію, ось це, якщо я встигну зробити ось цю дію, ось цю одну річ, навіть якщо я не встигну зробити щось інше, але ця одна річ, вона компенсує по ефекту все наступне. З моєї точки зору, тайм-менеджмент ефективний починається з правильного розуміння, яку вагу має кожне діло. І чим краще ми розуміємо ось це головне діло дня, тим легше нам буде рухатися по всіх взагалі сферах нашого життя.
Які взагалі є такі основні принципи тайм-менеджменту, за якими варто рухатися?
Не потрібно намагатися встигнути все. Це дуже велика помилка. Багато людей, коли починають планувати свій день, вони беруть і пишуть список на там 50 діл. Там хтось пише 15 діл, 20 діл. Коли ти написав 25 якихось пунктів в свій to-do list, і ти там, схопивши себе, там, я не знаю, ноги в руки взяв, і ти в милі там весь день, там, і ти встиг зробити 14 діл зі свого списку. Ти можеш в кінці дня подивитися на цей список і подумати, ну але ж було 25. Тобто я, типу, невдаха, тому що я все не зробив, я тут 50% не зробив. І розумієте, тут же справа не в тому, щоб просто закреслити щось. Справа в тому, щоб ми реально кудись рухалися по життю. І тому люди, які намагаються якомога більше різних пунктів впихнути в свій день, часто ці нові пункти і таски, вони нікуди глобально не ведуть. І тому я подумав би не про кількість цих пунктів, а про якість цих пунктів. Нехай в нашому щоденнику буде, наприклад, не 10 пунктів, а нехай буде 3. Але ці 3, вони насправді важливі, і на них реально варто виділити ресурс. Ще одна річ, яку люди дуже часто не роблять в плануванні, вони не планують роботу з власним станом, вони не планують власну мотивацію. Тобто людина звикає постійно споживати енергію, яку дає організм, постійно забирає, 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 але не відновлює дуже часто цей ресурс. І тому, коли людина планує якусь мотивацію для себе, улюблена книга, розмова з подругою, вийти на прогулянку, просто увімкнути. От я, наприклад, дивлюся в інтернеті певні мотиваційні відео. Вони заряджають мене певною енергією, дають мені натхнення певне.
Тобто, коли ми плануємо мотивацію, чим би вона для нас не була, ми свій організм наповнюємо певною енергією, і потім йому є такий ресурс, на якому він може цілий день працювати. А коли ми тільки підходимо до свого організму і говоримо «дай, дай, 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 дай», то в якийсь момент наш мозк такий, типу, ну я не встигаю відновлюватися, давай-ка тебе такий sleep mode, такий, і ти такий або хвороба, або апатія, або я нічого не хочу, тлен, все пропало, я вигорів, мені нічого не цікаво. Тобто і людина виходить в такий стан. Тому, коли ми говоримо про якийсь підвищений рівень ефективності, ми маємо розуміти, що нам потрібно вчитися планувати свою власну мотивацію. І останній момент такий важливий, це те, що енергія задля того, щоб реалізовувати наші діла і наші завдання, вона йде з руху. Коли ми кожен день приділяємо хоча б декілька хвилин тренуванням, коли у нас є, наприклад, якийсь холодний душ, коли ми можемо потанцювати декілька хвилин, коли ми можемо замість того, щоб поїхати на ліфті, наприклад, на 5-й чи на 9-й поверх, ми пройшлися пішки, там, пішли, піднялися, там це. В цей момент ми даємо рух, тому що коли ми рухаємося, у нас організм виділяє певні речовини, які сприяють тому, що ми можемо мати великий рівень енергії. Якщо ми хочемо мати екстраординарний рівень ефективності і життя, ми маємо мати екстраординарний рівень енергії. А це можливо тільки коли в нас є велика кількість руху в нашому житті, коли ми насправді встигаємо кожен день зробити щось, що буде давати велику фізичну активність. Тому, наприклад, коли я читав біографії там у дуже успішних людей, у них у всіх в тому чи іншому періоді їх життя з'явився якийсь персональний тренер, звичка бігати, якийсь там теніс, якісь байдарки, ще щось. Тобто велика енергія – це завжди про велику фізичну навантаженість, тому що наше тіло створено для руху, воно не створено сидіти за комп'ютером чи лежати з книгою на дивані постійно.
Я думаю також, що більшість людей, які прагнуть, ось як ти сказав, подвоїти десь свою продуктивність, почати робити більше, вони притримуються тієї думки, що більше будеш робити, більше будеш продуктивнішим, більше якби буде результат взагалі. Чи можна подвоїти свою продуктивність без того, щоб перепрацьовувати? Тобто, щоб ось це перепрацювання, яке потім переростає у всім вже улюблене вигорання, і коли ти вже якби і здається багато справ робиш, але по суті, як ти сказав, то ніякого немає результату.
Якщо людина хоче, не перепрацьовуючи супер, але постійно виходити на новий рівень, їй потрібно сфокусуватися на декількох ключових ролях, які вона робить. Ми, на жаль, всі вийшли, багато хто з нас вийшов з такої парадигми, з такої ідеї, що от ти маєш, от хочеш зробити щось гарно, зроби це сам, і так, як гарно, як ти зробиш, ніхто інший не зробить. І дуже часто ми намагаємося чіплятися і хапатися за всі поточні завдання, які є в нашому житті. А це велика помилка.
Люди, які мають реальні гарні результати, вони гарні результати мають в якихось декількох сферах, які вони постійно докручують. Я, наприклад, постійно працюю над публічними виступами, я працюю над якістю тих освітніх продуктів, які я роблю, я працюю над тим, як я говорю, що я говорю. Тобто я працюю над цим. Я дуже поганий в цифрах, я не дуже гарний математик, бухгалтер там чи ще хтось. Я не дуже гарний менеджер, тобто я не дуже гарно вмію там керувати великими командами, там це у мене невелика команда, нас там до 15 людей взагалом задіяно. І таким чином я розумію якісь свої сильні і слабкі сторони, але через те, що я фокусуюся на тих речах, які мені робити цікаво, які мені робити приємно, в яких я бачу зміст, я можу потім компенсувати інші всі сфери свого життя іншими людьми. В мене в команді є люди, які роблять дизайн набагато краще, ніж я. У мене є в команді люди, які роблять відео в десятки разів краще, ніж я. У мене в команді є люди, які пишуть тексти краще, ніж я. Тобто у мене в команді є різні люди, але я роблю те, що виходить в мене, і фокусуюся на цьому. І тому, коли ми говоримо про розумний ритм розвитку в будь-якій сфері, нам потрібно пам'ятати, що ми не маємо набирати на себе якомога більше завдань. Тому що коли ми набираємо на себе багато завдань, і навіть якщо ми з ними справляємося, жертвуючи іншими сферами нашого життя, розрив між нами і нашою командою постійно збільшується, тому що я, як умовно супермен, беру на себе і цю завдання, і це завдання, давай я і тут зроблю, і тут, і тут, і тут. Тобто мої компетенції вирішення кризис-менеджменту, наприклад, вони зростають, а моя команда продовжує займатися тим, чим займається. І це помилка. Коли я займаюся своїм, то нові поточні завдання, я думаю, окей, там це може зробити там Оксана, це може зробити там Аліна, це може зробити там Василь. Тобто я розподіляю, і таким чином я поступово зростаю в своїх компетенціях, але й моя команда зростає, тому що вони отримують певні нові виклики, нові завдання. І таким чином, якщо ми хочемо не перепрацьовувати, нам потрібно зняти корону гордості, що ми найкраще все робимо, і ми єдині, хто може це робити. І нам потрібно почати делегувати щось іншим людям, довіряти іншим людям. І тоді наше життя буде набагато краще в нашій діяльності. Друзі, якщо ви хочете навчитися набагато краще організовувати свій власний час, навчитися дисциплінувати себе і досягати своїх цілей набагато швидше, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Тайм-менеджмент», і деталі цього навчання ви знайдете під цим відео. Я вважаю, що багатозадачність – це міф, тому що є величезна купа наукових досліджень, коли доводилося, що ані жінки, ані чоловіки вони не можуть робити дві справи одночасно. Насправді, думаючим мозоком, людина знаходиться завжди в одному місці. У нас є в нашому мозку декілька різних відділів. Якщо не говорити про різні гіпоталамуси, неокортекси і не говорити термінологію, яка може не зрозуміла людям, які не вивчали нейрофізіологію, якщо говорити по-простому, Наш мозок має відділ, який відповідає за думки, там, де ми думаємо. У нас є мозок, відповідаючий за рефлекси, і у нас є мозок, відповідаючий за архів, ну, частинка мозку, відповідаюча за архівацію інформації, коли ми запам'ятовуємо щось. Думаючи мозком, я завжди знаходжуся в одному місці. Або я зараз знаходжуся в бесіді з тобою, або в цей момент ти мені щось розповідаєш, але я говорю, ні, ні, ти розповідай, типу, але в цей момент, якщо я переписуюся і тут потрібна моя увага, то моя увага тут, я вже погано чую те, що ти мені говориш. Розумієш? І тому, думаючи мозком, ми завжди в одному місці знаходимося. Коли жінки говорять, це неправда, я можу одночасно і борщ готувати, і розмовляти по телефоні, і дитині сказати, де її іграшка, і подивитися у вікно, і ще там слухати на фоні ютубчик, там якийсь дорослих дівчат передачу, то в цей момент насправді жінка, думаючи мозком, знаходиться тільки в одному місці. Рецепт вона знає на автоматизмі, вона робить це рефлексами. Коли вона ходить по хаті, в холодильник щось нарізає, вона робить це рефлексами. Коли вона розмовляє подругою, вона може в цей момент не дуже сильно і слухати. Але якщо вона знаходиться в контексті цієї телефонної розмови, то вона знаходиться тільки в цьому контексті, і думаючи мозком, вона тільки там. Коли дитина підійде і скаже, мамо, де моя іграшка, вона має опустити контекст, думаючи мозком, пов'язаним з розмовою, сказати, Анжела, секунду, почекай, іграшка ось там. В цей момент вона підняла контекст, пов'язаний з іграшкою, відповіла дитині, опустила контекст, пов'язаний з іграшкою, і повернулася до розмови з подругою. Таким чином, мозк в цей момент відчув вже певне навантаження трошки, і тому, думаючий мозок, він завжди змінює контекст. Чим частіше він змінює контекст, тим гірше. Тому, якщо ви хочете сильно підвищити свою ефективність, потрібно в один момент часу бути в одному місці, думаючим мізком, і займатися тільки цим. Якщо ми готуємо якийсь важливий документ, в цей час не слухати на фоні нічого важливого. В цей час не слухати навіть музику. В цей час не знаходитися в якомусь просторі, де ходять інші люди, тому що наш мозок рефлексами буде на все реагувати. І таким чином, спочатку, думаючий мозок, він протоптує маршрут новий. От ми вчимося водити автомобіль. Ми не можемо, коли ми в автошколу перший раз прийшли, їхати на автомобілі, розмовляти по телефону, роздивлятися прохожих. Не, ми вчимося, тому що думаючий мозок це робить перший раз. Потім, коли ми рефлексами вже навчилися водити, тоді думаючий мозок дивиться, аналізує ситуацію, дивиться на перехожих, може розмовляти, але це постійна зміна контексту. Тому якщо ви хочете сильно збільшити свою ефективність, краще займатися однією справою в одну одиницю часу, ні на що не відволікатися і бути тут і зараз в моменті. Це дає суперпотужний як ресурс, так і фокус, ефективність, гарний результат.
І тут я думаю, що ще є велика справа в балансі. Знаєш, коли наше життя, воно в балансі, якраз я хотіла підняти ось цю тему, коли ми потребуємо більшої ефективності в своїй роботі, і в той самий час ми забуваємо про сім'ю, забуваємо про відносини, і виходить, більше вкладаючи себе в якусь одну сферу, абсолютно в цей момент втрачаєш іншу. Як же ж зберегти баланс між роботою та особистим життям?
Все залежить від того, як ми розподілимо свою увагу між цими рівнями. Тобто я вважаю, що життя людини – це такий дім в три поверхи, де на першому поверсі є побут, на другому поверсі це він символізує наші стосунки, а третій поверх – це наша справа, наша діяльність. Неважливо, це власний бізнес, це кар'єра, яку ми будуємо. Якщо ми всю енергію кидаємо на побутові питання, у нас не залишається життєвих сил енергії, щоб будувати стосунки і тим паче власну справу, якусь там власну діяльність. Якщо ми всі сили кидаємо тільки на стосунки, у нас не залишається часу для побуту і для нашої діяльності. Тому в ідеальному світі це типу могло би бути 33, 33, 33, коли якусь частинку нашого часу ми приділяємо побуту, якусь частинку нашого часу ми приділяємо стосункам, і якась частина йде на бізнес або там на кар'єру нашу. Але в реальному світі нам складно втримувати такий типу ідеальний баланс, тому особисто я як роблю? Я в першу чергу намагаюся якусь частинку свого часу віддати своїй дружині, і коли ми там прокинулися, я зробив якісь свої ранкові там ритуали, вправи, я можу там 15-20 хвилин з нею поспілкуватися, спитати, що ти плануєш сьогодні робити, ми можемо вийти на каву, просто прогулятися, спитати, як тобі спалося, чи були якісь сни, там, чи ще щось. Тобто, таким чином, 15-20 хвилин я приділив туди якісного часу. Цього достатньо, щоб залишатися в контексті життя один одного. Потім я можу більшу частину дня працювати, займатися своїми справами, поїхати в студію, робити різні речі. Але ввечері я повернуся, я спитаю, як пройшов твій день, що. Тобто, якщо брати по часу, можливо, сім'ї я приділю там не 3, не 4, не 5 годин в день, а можливо, 5 годин в день, да? А можливо, це буде там якихось там 30, 40, 50 хвилин якісного часу. Але ось ці там 15, 20, 30, 40 хвилин якісного часу, вони впливають достатньо потужно, щоб ми залишалися в емоційному зв'язку один з одним. А інші, наприклад, там 7-8 годин я займався якоюсь роботою, своєю діяльністю. І коли я вже, наприклад, там втомлений, змучений, і я вже не можу, думаючим мозком своїм, там робити якісь складні завдання, тоді я можу займатися якимось прибиранням, там в машині щось зробити, помити машину там, чи ще щось. Таким чином, в першу чергу, сім'я, потім загальна частина дня – це якась робота, і коли ти вже ввечері знесилений, так би мовити, інтелектуально, але фізично ти маєш ще якийсь ресурс щось поробити, якісь побутові завдання, питання, щось там змінити, змазати, поїхати, відправити. Таким чином, особисто я розподіляю свою увагу між різними сферами життя таким чином.
А чи можеш ти ще назвати якісь такі помилки у тайм-менеджменті, коли ми там або цілковито звертаємо увагу на речі, які нам не потрібні, знаєш, і туди приділяємо дуже багато себе, дуже часу, а потім розуміємо, що це взагалі не має ніякого результату в нашому житті. Ну і такі подібні, коли ми віддаємося чомусь, але знову ж таки не маємо результату.
Взагалі, увага будь-якої людини, вона може розподілятися на 4 різних рівня. Перший рівень – це дурниці. Це, наприклад, коли я скролю там постійну ленту TikTok, дивлюся там якісь, граюся в комп'ютерні ігри або ігри на комп'ютері, займаюся суцільною єрундою. Другий рівень – це операційні завдання. Це те, що я роблю там кожен день. Дзвоню якимось клієнтам, ходжу на нову пошту, відправляю щось. Тобто будь-які завдання, які я маю робити типу кожен день, наприклад, да, на своїй роботі чи ще десь, це операціонка. Є тактичні завдання. Це щось, що я роблю нове. Наприклад, на нашому з тобою прикладі, якщо ми говоримо про підготовку нашої з тобою передачі і запис, для нас це буде операціонка. Ми готуємо якісь питання, ми думаємо, про що ми будемо говорити, ми приїжджаємо сюди, записуємо це все. Це для нас операційна реч. Але якщо, наприклад, ми б з тобою почали додавати сюди якусь нову динаміку, у нас з'явилися б нові гості в кадрі, якби у нас з'явилися якісь перебивки, у нас з'явився якийсь додатковий відеоряд, де ми знімали щось на вулиці, ще десь, це вже була б тактика, це були б якісь нові завдання, які ми не робимо кожен день. Тому тактика – це коли ми починаємо розвивати існуючі процеси і робимо це трошечки, так би мовити, на вищому рівні. Тобто ми починаємо займатися якимись новими речами. Але є ще рівень стратегії. Рівень стратегії – це, наприклад, взагалі там вести блог в соцмережах чи не вести, займатися цим бізнесом, не займатися, з цією людиною створювати сім'ю, не створювати там. Тобто рівень стратегії – це рівень взагалі, який впливає на всі контури нашого життя. Якщо тактика, вона впливає, так би мовити, на поточну ситуацію, може її трошки поліпшити, то стратегія – це про все життя загалом. В якій країні мені жити, якою діяльністю мені займатися, з ким мені будувати власне життя там і далі, далі, далі. Тому якщо людина хоче, щоб її життя змінювалося в кращу сторону, якщо вона хоче кожен там рік, два, три виходити на новий принциповий рівень, потрібно менше часу проводити в дурницях, майже прибрати цей час, менше часу проводити в операціонки, задля цього можна залучати інших людей, але ти, як людина, яка хоче, наприклад, кудись рухатися по своєму життю далі, ти маєш підніматися хоча б на тактичний рівень і думати, які нові дії, які я можу втілити сьогодні-завтра, вони повпливають на загальну ситуацію. Що я можу нового зробити в своєму шлюбі, в своєму здоров'ї, в своїй кар'єрі, в своїй діяльності, в своєму бізнесі, задля того, щоб завтра ми мали кращі результати. Це вже тактичний рівень. Але стратегічно, якщо людина піднімається, то це прям супер. У мене раз на місяць ми з хлопцями збираємося, у нас є такий формат, мастермайнд називається. Це там збираються певні підприємці, у них мають там певний дохід, певний досвід. І ми в п'ятьох кожен місяць, один раз на місяць збираємося і говоримо про стратегічні речі. Тобто ми обираємо стратегію там на 3, 4, 5 років розвитку взагалі нашої діяльності. Це стратегічний рівень. І я розумію, що одне таке стратегічне рішення, воно може призвести до того, що моє життя в 3, в 4, в 5 разів стане кращим там на плечі там якогось терміну часу. Таким чином, чим більше часу ми проводимо на рівні тактики і стратегії, тим кращим є наше життя. Тим менше часу ми проводимо там, тим все гірше.